Добрий, добрий вечір всім, мирного неба і міцного здоров'я. Так, це в мене виноград, десь літрів чотири винограду. Ось, не митого, да-да, не митого. Виноград на вино не миється. Це в мене малини, трошечки більше літри. І сюди ми зараз ось тако зробимо. Сип-сип-сип. Ось. І малинка якась. І сюди літру цукру. Сип, сип, сип. Ось, літрова банка. Все, я зараз рукою перемну, перемну і оставлю. Ні, рукою перемну, рукою, рукою. І оставлю на ніч, щоб воно файно пустило все сік з цукром. А що буду завтра робити з ним далі, то я завтра вам покажу. Так я на ніч його оставлю. І хай воно собі постоє, пускає гарно сік. А що буду додавати і чи ще буду цукор додавати, чи ні, то завтра я вам покажу і розкажу. Ну, а зараз буду працювати. Ну, а сьогодні продовжимо доробляти наше вино. Ось такий вид має воно. Зараз ми сюди долємо воду, саму настоящу криничну воду, не варену нічого, чисту, свіженьку. Десь так, не знаю, я взяла дві літри, ну, вілєм поки місь півтора. Зараз подивлюся. Розмішаю. Трошки. Ну, десь так. Трошки оставлю, не знаю. Може, трошки менше, як пів літри, може якраз пів літри. Оце і хватить. Зараз я попробую на солод яке. Ще трошки цукру досиплю. У мене не, не повна літра. Ось так. Десь пів літри я ще досипала. Розмішаємо, щоб розтопився цукор. І тоді поналиваємо в слоїки. Ось. І поставимо отут у нас на вікні. І хай воно собі працює.
Наше вино. Чого виноград не треба мити і малину? Бо на них є природні дрожджі. І якщо ви їх помиєте, то ви їх змиєте. І вони тоді, оце вино, не почне бродити. Почне затухати, зверху цвисти. Ось, і не буде того бажаного результату, що нам треба. А дрожджів чи винних там, чи ще яких там, я ніяких не додаю до вина. І ніякого спіртного я сюди до вина не додаю. Ніколи. Вино тільки натуральне. Ось. І таким чином воно виходить дуже смачне, дуже натуральне і ароматне. Ну, чим більше воно вистоюється, тим воно смачніше. Це вино, що в мене там є років вже йому шість чи сім, то воно вже дуже має приємний запах. Ось, ну, у мене там то вино з бузини і малини. Ось, звичайної чорної бузини та і кущової. Не, три, не трав'яної, а кущової. Ось. То дуже ароматне. Люди, ті, що розбираються, яке воно має бути, казали, що дуже смачне вино. От. Так що ось таке діло. І градусів йому вистачає, і дуже смачне. Я в ньому не тямлю, я його не п'ю. Я люблю зробити, щоб воно було. Ось. Налємо в слоїки, поставимо. На день два-три рази треба його скалатувати, щоб воно часом не, ете, ну, не почало зверху припорчуватися, бо тоді вино спортили, воно вже тоді не потрібне. Ось. І воно як переробить, тоді ми його перецідимо, то вже десь буде друге відео. Перецідимо гарно від тієї шелухи, від тих зерняток, від того всього. Посмакуємо, чи воно має стільки солоду, як нам треба. Ось, і тоді побачимо, чи ще воду будемо доливати, чи ні. І якщо треба додати цукор, то ще вже як перецідимо, ще раз додамо цукру, перекалатаємо, оставимо, щоб воно ще раз перебродило з тим цукром, і тоді вже перецідимо і зілємо великий бутиль. Ось, і поставимо, щоб воно набирало свого смаку. На вистояння його відправимо. У мене стоїть в прохолодному темному місці. Ось. Ні-ні, не в льохові, я в льох не виношу. У мене в сінях є таке місце, воно там стоїть, воно не перекисає і нічого, на нього сонце не попадає, і воно себе прекрасно почуває. Ось такі діла. От, все, цукор розтопився. Будемо наливати в банки трьохлітрові. Треба лільку взяти. Зараз. Ось так. Наливаю в слоїки і поставлю, хай воно починає бродити. Тут на сонечку і на теплому вікні, щоб воно раз-два почало працювати. Розділю на три банки, більш-менш порівну, там побачимо. Ось так. Зараз налю всі три, тоді покажу, що далі. Так, передумала, наляла два більше, не хочу з трьома бавитися. Можна рукавицю натягнути. Ну, я весь час ось так роблю. Ох. Все, бачите як. О! І хай собі вино моє виграє на сонячних променях. Ось, а ми тоді будемо йому допомагати, будемо його збовтувати, перекалатувати. О. Поставлю на віконечко і хай працює. А вам всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, скорішої нам всім перемоги. Ну, а яке вийде, тоді вже покажу. Як буду переціджувати, воно десь буде грати зо два тижні, якщо не більше. А тоді покажу, вже як буду переціджувати. І що буду, чи буду ще додавати цукор, чи не буду, тоді попробуємо. А зараз всім до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.